Тато, приготуй.
Що тобі приготувати?
Приготуй мені судака.
Беремо судака. І Алісія спершу солимо та перчимо. Давай, гарно соли. Поки готуємо соус та цибульку з морквочкою, щоб не фарширувати нашого судака, щоб він просолився гарно. Тому гарно посолимо. І всередині. До речі, якби ви хотіли побачити, як я зловив цього судака, можете завітати на канал @FrankivskySpiningist за посиланням зверху. І перчимо. Відправляємо поки що судачка в холодильничок. А зараз приступаємо до соусу. Для соусу нам потрібно майонез, сметанка та чесничок. 3 столових ложки сметани, 3 столових ложечки майонезу, 3 зубчика чесничку. Чесничок в мене зубчики невеличкі, тому їх буде штучок 5. Дуже швидкий рецепт, тому всім рекомендую. Сіль і трошки перчика. Перемішай це все гарно.
Наш соус готовий.
Ну а я приготую начинку для судака. Нам знадобиться морква та цибулька. Моркву натираємо на грубій терці. Локі. Ну а цибулю нарізаємо кубиком. Ну що, все нарізали, тепер нам залишилось тільки підсмажити і зафарширувати нашу рибку, нашого судачка. Добавляємо небагато олійки. Розігріваємо гарно нашу сковорідку, додаємо цибульку. Карамелізуємо трошки цибульку. Отака цибулька. Добавляємо моркву. Тушимо моркву до готовності і фаршируємо судачка. Ось така морква у нас получилась тушена і вона вже готова. Наша рибка за 20 хвилин просолилася, тому можемо її зафарширувати. Можемо взяти філіровочний ножичок і зробити тут надріз, щоб так само можна було зафарширувати, ну як зафарширувати, перекласти морквою з цибулею також і цю частину. Тому що тут у нас є карман, а тут не було. Тепер також є.
Один кусочок татові, один кусочок донечці. Рибка за 20 хвилин гарно просолилася, я думаю. І виходить у нас два таких гарних кусочка. Ну а що ж з нашим соусом? Соуса потрібно трошки всерединку. Зовсім небагато. Ну а решта соусу це буде гарна смачна скоринка нашої рибки. Весь соус до кінця і не залишаємо ані трошечки. Нагріваємо духовочку до 200 градусів і туди нашу рибку запікатися на 40 хвилин. А поки рибка запікається, підпишіться на канал.
Підпишіться на канал. Як смачно.
Ну що, друзі, ви дивилися рецепт судака, запеченого разом з овочами. Підписуйтесь на наш канал, Тато приготуй. Всім па-па!
Па-па.